Привіт, це я, і зараз я вам покажу, як збудувати просту, але ефективну ферму заліза. Для початку нам потрібно піднятися вгору на сім блоків і побудувати платформу розміром сім на п'ять. Коли платформа готова, потрібно зробити стіни висотою в три блоки по всій платформі. Можна використовувати будь-які блоки, я використовую стіни з кам'яної цегли. Після того, як зробили стіни, з однієї сторони потрібно поставити три ліжка, по центру плиту, також ось тут по боках плиту і між плитами люк. Саме в цьому місці будуть знаходитися жителі, а поруч буде знаходитися зомбі, щоб їх лякати. Далі ось сюди, де ліжка, нам потрібно завести трьох жителів. І також обов'язково дати їм поспати одну ніч без зомбі, і тільки потім аж приводити зомбі. Коли жителі опинились всередині, закриваємо їх зверху блоками, якраз паралельно будуємо платформу довжиною вісім, шириною п'ять блоків, де будуть спавнитися наші големи. Після цього з трьох сторін огорожуємо все будь-якою стіною. І ось тут розливаємо воду. Далі, де вода стікає, ставимо сходи. Потім спускаємося ось так блоками донизу, робимо, так би мовити, таку шахту, куди будуть падати наші големи. Тепер потрібно зробити місце, де будуть помирати наші големи. Ставимо скриню, в неї направляємо лійки. Потім можна забудувати по краях блоками. І зверху, так як я використовую кам'яну стіну, поставити кам'яну стіну в три блоки, зробивши ось такі стінки. Далі на другому блоці від лійок ставимо таблички в два ряди і розливаємо зверху лаву. Також ось цю шахту можна повністю закрити блоками, або ось так зробити, як я, періодично поставивши через один або два блоки кам'яну стіну. І нарешті, щоб наша ферма запрацювала, потрібно завести сюди також зомбі. Зловити його можна ночі вагонетку і завести ось сюди нагору. Обов'язково не забуваємо назвати жителя, щоб він випадково не задеспавнився. І все, наша ферма готова. Залишається тільки почекати приблизно хвилину, інколи швидше, щоб заспавнився наш перший голем. І тепер ви можете забути про проблеми з залізом. Сподіваюсь, це відео було корисним. Всім дякую за перегляд.